Додавання та віднімання в межах 1000. М'явчик і Гавчик люблять смачненько поїсти. Гавчик їсть завжди те, чого більше, а М'явчик те, чого менше. Давайте розв'яжемо приклади та дізнаємося, хто що буде їсти на обід. Перевірте себе. Отже, чого більше – м'яса чи риби? Молодці! М'явчик буде їсти рибку, а Гавчик – м'ясо. М'явчик і Гавчик після обіду пішли у супермаркет. У М'явчика було 527 гривень, а у Гавчика 332 гривні. Скільки всього грошей було у тварин разом? Молодці! Разом у тварин було 859 гривень. М'явчик купив у магазині сметану за 135 гривень та тунець за 235 гривень. Скільки всього грошей витратив М'явчик? Молодці! 370 гривень. Гавчик купив у магазині м'ясо за 207 гривень та ковбасу за 160 гривень. Скільки всього грошей витратив Гавчик у магазині? Скільки грошей витратили тварини у магазині, якщо відомо, що Гавчик витратив 370 гривень, а М'явчик 367 гривень? Молодці, 737 гривень. Скільки грошей залишилося у тварин, якщо відомо, що на початку в них було 859 гривень? Витратили тварини 737 гривень. Молодці, 122 гривні залишилось у тварин.
М'явчик і Гавчик по дорозі зайшли в книгарню і купили собі по книжці. М'явчик придбав книгу, яка коштує 50 гривень, а Гавчика книга коштувала на 12 гривень дорожче. Скільки гривень коштувала книга Гавчика? Молодці! Книга Гавчика коштувала 62 гривні. У М'явчиковій книзі було 348 сторінок, а у Гавчиковій на 148 сторінок менше. Скільки було сторінок у Гавчиковій книжці? Розв'яжіть задачу та дізнайтеся. Молодці! 348 віднімаємо 148 дорівнює 200. Сторінок було у Гавчиковій книжці.